Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Значить так, купила для моняшки корм. Купила соус такий, забігала в Єврокеш, ну люблю я той соус, давно купувала, так щось так, ностальгія. І приправу Магі. Знаєте, її так, як чогось не знаєш, що бракує, десь в якійсь страві, бульнеш Магі, все, все нормально. От давно не купувала, так щось так захотілося. Так. Тут я ще купила напірника, ще мені бракнуло. Тут я ще купила в Єврокеші отакі ароматизатори для крему, для тіста. Тут я ще купила таблетки, таке теж треба. А ті всі таблетки я ще зап'ю півасиком таким холодним. Купила світле. А купила я півасик, бо я купила риби. А рибку я купила. Купила ставридку, як завжди. Ну, я її дуже люблю. То в Буську в рибному магазині. Ммм, боже, аромат на всю кухню. І купила барабульку. Я її ніколи не купувала, її ніколи не заставала там. А сьогодні дивлюсь, є барабулька. Я її ніколи не їла, ніколи не пробувала. Сьогодні буде перший раз. Купила зразу більше, знаєте, так думаю, а вдруг? Е, ну, от і, <laughs> от і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!